І так, розпочинаємо мегапроект, частиночка величезного проекту, загальнонаціонального, як каже добрий рембатівець Сашко Добрий, по ремонту компресорів А К сто п'ятдесят для Б М П один, Б М П два. З чого все починається? Починалося. Ось ми отримали, як бачите, деталі з три де пластика, які зовсім не такі, як оригінальна алюмінієва деталь. Вона на п'ять сантиметрів менша і довша. На цьому відосі гарно видно, що вихід патрубка, площини не співпадають. п'ять сантиметрів, не п'ять міліметрів, п'ять сантиметрів, п'ятдесят міліметрів. В цю сторону до мене і, як бачите, направо той раструб теж торчить. Відповідно, ми мали просто склеїти і укріпити епоксидною смолою та композитними матеріалами три де пластик. Пластик, який надрукований три де принтером, нашим друкарем три де принтерного пластика, але ну, воно не таке. Не таке зовсім, не таке. І ті деталі, які далі ми навіть їх в роботу набрали, бо вони геть не такі. І, відповідно, стала задача виготовити ті деталі, які взагалі спасти неможливо, бо вони там занадто хліпенькі, з три де пластикові, з сталі, стальні. А для цього потрібно перенести отвори, оті, які зараз я показую, прив'язки отворів на сталеві деталі. Ну, а щоб то зробити, треба зняти розміри, площини і всі інші прив'язки з три де пластикової деталі, з алюмінієвої деталі, оцієї оригінальної, і зробити таке саме, але трошки інакше, зі сталевих деталей, які ми би варили і вирізали на лазерній різці. От, це преамбула, чому е, цей проект е, почався і чому він розвивався саме так, як він розвивався, як ви будете бачити в цій безкінечній Санта-Барбарі на десять серій, як ми то робили, неправильно спасали і як то треба було робити.
І так, розчехляємо реверс інженіринг, щоб зробити таку деталь для цієї улітки, посадочну стальну. Ось, коротше, нам треба отаку деталь зробити. І як ми її будемо зробити? А ця деталь має стикуватися з цією деталлю. Вона ось тут має стояти. У нас зараз є ця деталька, але в ній немає посадочних отворів раз, які отакі шість штучок, які чітко стоять в певному положенні. І так як це два ексцентрика, у нас нема прив'язок. Але у нас є оця деталь, у якій ці всі прив'язки є. Тобто тут є отвори.
І цими отворами вона чітко позиціонується з цією деталлю. Тут стається тільки так, ніяк іначе. Хоба, защолочку. Це е, коло є соосним з цим колом. Вони якби там стоять один напроти одного. Відповідно, мені потрібно цю деталь перезняти отвори, ці отвори і оцей отвор перебити на міліметровочку. Оце і все, і весь реверс-інженіринг. Міліметровочка і карандашик. Обов'язково японський. <laughs> Без японського діла не буде. Так от, тут є така смотрове віконечко. Хоба-хоба. Воно, напевно, потрібне, але воно не надруковане за одне ціле з цією всією деталлю. Воно є приклеєне. Зараз ми тут на, на двоєчці, на макрорежимі покажемо, що є напливи клея. Епоксидка наклеєна по всіх правилах епоксидної клейки. От, тобто просто, просто зачистили грубою. У мене руки, ми красили ці зеленою краскою петлі для танка, і воно вже все. Хороша краска, не відмивається навіть растворителем. Коротше, того терпіть. Ем... І воно мені мішає. Тут, тут є плоскость, площина. Я би цією площиною дуже легко покинув би його на міліметровку, обвів раз, обвів два, обвів три. Хоба, і це всі заміряв би лінієчкою, штангельочками, всі діла. Переніс би його в програму, ну, три де програму. Але цей виступ мені мішає. І я його зараз зніму. От, і відповідно подивимося, як же ж крепко воно тут тримається. Надіжно лі? Достатньо танкові технології. Трошки нижче, бо там світло лучше. Достатньо танкові технології. От, от в онлайні, прямо перед вами. Я її не, це, ну, не відривав, вона якби тримається. Тут нічого, як бачите, ніяких подтасовочок немає. Тут клеєві шви на місці. Зараз я покажу. Клеєві шовчики на місці, ці напливки, епоксидки, вона ціла і неушкоджена. Тобто, як її майстер зробив, так вона і лишилася по всіх правилах його розуміння клейки. Ну, почнемо з того, ладно, ми зараз зламаємо, зламаємо, ми акуратно його роз, роз, роз'єднаємо. Так от, як це робиться? Цей пластик, я казав, він по відчуттям як оця вінілова пластинка, тільки не вінілова сучасна, яка не б'ється, а та совєтська. І вона доволі м'якенька. Зараз так постав, постараюсь, щоб було видно на камеру. А може камеру так от, те, щоб мені рукам було зручно. Ага. Ось. І його зараз просто легесенько, отак. Хоп. <laughs> Як бачите, з'явилася щілиночка.
Певно, двоєчку треба включати. Тобто я ще нічого не зробив. Не, не стійся, я, я ловлю фокус. От, а щілиночка є, щілиночка вросте. Тобто люди епоксидку примінили, ну, не жлобську, хорошу, двокомпонентну, та, що в шприцах, та, що дорожче. Тобто я ще нічого не робив. Хопа, <laughs> о боже, що ж происходит? Танк розклеюється. Ладно. Розклеюється на глазах. Тобто, ну, я вважаю, що це недостатня міцність. Як ви вважаєте? Тут для танка достатня ця технологія для міцності? Ну, тут якби немає ніякого, нічого такого, того що е, сама епоксидка, <laughs> яка епоксидна смола, це не епоксидний клей. Епоксидний клей і епоксидна смола — це дві великих різниці. От, зараз у нас тут є нова ця, зараз ми тут її хрупнемо легенько. Хоп, воно вже пішло. Ну, тобто я далі, звичайно, буду зараз це робити ножичком. Навіть не таким от ножичком, який може зробити будь-що, дірочку, де завгодно. А отаким от ножичком просто, ну, який для наших цілей підходить, який для більшості цілей підходить краще. От. Ну, коротше, майте впевненість, що ми його зараз роз'єднаємо. Ну, роз'єднаємо, не розламаємо, а просто опа, роз'єднаємо, бачите?
Зверніть увагу, що лезвіє гостре я держу спеціально голими руками, щоб видно було, яке мінімальне зусилля потрібно для роз'єднання. Якби я давив сильно, ну, я би порізав собі пальці. А так, без зусиль майже, то все роз'єднується.
Але обезпечатися на таку приклейку, ну, немає жодної надії. Тобто це тільки русським можна рекомендувати, щоб вони клеїли до три де пластика, навіть зачищена грубою, як нам рекомендували, грубою наждачкою. Без назви зернистості. Просто груба наждачка. Ну, для одних груба одна, для других друга. Коротше, зараз ми його доковиряємо. Як бачите, бачимо всі, і я бачу. Ну, для мене це не секрет. Оп. Я це знав, що так буде. Що епоксидка не тримається. А якби тут, тому що це епоксидна смола, це не епоксидний клей. Якби от проложити клеєвий шов будь-якою тряпочкою, будь-якою тряпочкою, навіть хебешкою, і дати епоксидній смолі шар, хоча б пів міліметра цей шар, і тоді вона би тримала. Розумієте? Для епоксидного клея і для будь-якого клея важливо, щоб, ну, була найменша, найкраща щільність, найменша відстань між, між склеювальними деталями. Найкраща відстань — це там дві молекули клея.
Одна молекула клею одним кінцем за одну чіпляється деталь, друга за другим, а інші кінці у них активні для клею, вони з'єднуються. Дві молекули клею — це най- найкраще. Уявіть собі, яка там має бути якби, товщина бажана. Ну, сучасні клея дозволяють і грубше клеїти, але міцність дуже сильно страждає. А епоксидна смола, вона має бути в товщині. Тобто їй потрібен об'єм, їй потрібна маса. І щоб цю масу зробити, то от бажано це от проложувати тканинку. Ну і це з тою тканинкою можна далі все робити, що завгодно.
Е, по технічним причинам звук поганий записався. Тому переозвучуємо цей кусочок. Отже, якщо нам потрібно склеїти матеріали, які не склеюються або умовно склеюються, а це більшість пластиків, то нам потрібно дати додаткову рапатість структури. Можна насверлити дірочок, нема дрельки, візьми ножа, насверли, наковиряй в пластику дирочки. В три де пластику це особливо легко, тому що він порожнистий всередині. Візьми хороший клей, епоксидну смолу і туди його запресуй в ці дірочки. Дуже хорошо буде, якщо ще і зверху закрутити шурупчиками, укріпити або взяти ниточку іголочкою пришити.
Коротше, ми то переробимо, зробимо нормально. Тепер у нас є деталька для реверс інженіринга, ми зараз його позиціонуємо, хоба-хоба, обвели, обвели, три минути, все готово. Трах-бахів продакшн, <laughs> коротше. Все. Коротше, вчіться, вчіться на Ютубі, а не на якихось TikTok лайфхаках. Тому що ці всі Т Т Х, епоксидок, клейов, пластмас, все на світі, воно одне до одного з'єднується. І не ви думаєте велосипед, ви думаєте, що три де принтер — це нова технологія, значить треба щось нове придумати. Не, не треба, все придумано, треба адаптувати старе. То, що воно настільки вилизано до бездоганності, настільки упрощено, не треба нічого придумувати.
Далі ви побачите, як зробити неправильно, щоб все працювало правильно. Ця деталька, як ви бачите, вже давно зроблена, працює на фронті, стріляє, хлопців евакуює до евака, медевака. Можливо, ну, вона робить багато потрібної роботи. А як то робилося, дивіться в слідуючих відео. І підписуйтесь на канал. От ці всі ссылочки з'явилися.